Всім привіт! Сьогодні продовжуємо чистку полуниці. То у нас вчорашня територія, ну а це ось о, уже сьогодні почали чистити. Сьогодні в нас прохолодніше набагато на вулиці, бо сонечко то виясниться, то заховається, ну більше його немає. Готується погода до дощу, навірно, мабуть. Скоро буде. На завтра, на післязавтра нас обіцяють дощик. Завтра планую відправлення. Сьогодні буду вечором готувати і завтра відправлення буду робити. Оплачені посилочки, які оплачені, які наложені. Всі за, за раз, звичайно, не можу відправити, але буду старатись побільше. Закінчили ми чистку. Зараз покажу, дійду туди. Це в мене вчорашня територія, яку ми почистили, яку я вже обробила бордоською сумішшю. І так як завтра обіцяють на два дня дощі, то почекаю ще і потім буду далі обробляти. Так, оце ми вчорашня територія, ну а це ось сьогоднішня. Тут тридцять п'ять метрів донизу, п'ять бугрів ми почистили. Сьогодні добризкали тут ось дерева, сад добризкали і побризкали також малинку, тому що малинка скоро-скоро вже почне відходити. Звичайно, її треба буде пообрізати. Це в мене ремонтантна Дніпр. Ось така вона ріденька, якщо видно, бо вже ж, як, як завжди, вже ж темніє. Сонечко вже заходить. Побризкали тим, що дерева бризкали. Е, мідний купорос плюс е, карбамід. До цього я розсипала тут добриво, ну я вже говорила за добриво, то ще воно не відходить, ну треба буде пообрізати оці верхушечки, які плодоносили осінню. В цьому році, думаю, що малина не вимерзла, не так, як в прошлому році. В прошлому році дуже багато в, нас, в нашому регіоні вимерзло малини.
Ну, я ремонтантно залишаю половину, я обрізаю під корінь, половину залишаю плодоносить рано, тому що мені подобається малинка, яка, ну, це Дніпр, вона плодоносить разом із обичною малинкою влітку, а потім ще раз плодоносить із нових пагонів, які будуть рости. Оце старі пагони прошлогодні, ці плодоноситимуть. Якщо їх не обрізати, то плодоноситимуть влітку. А ті, що будуть рости нові пагони, ті будуть плодоносити восени. Десь із кінця серпня і до морозів. Але мені оця малинка Дніпр, вона подобається перше її плодоношення. От вона буває дуже така, дуже-дуже-дуже рясна і дуже солодка, смачна ягідка, темно-червона. Я думаю, скоро ось тільки підсохне, покажу, як її швидко розмножити. Якщо ви купуєте, у вас є там якісь кілька саджанців, і можна із кількох саджанців на слідуючий рік вже мати дуже багато малинки. Я думаю, скоро я зніму це відео, як тільки в мене появиться час. Бо, саме розумієте, такі плантації, а ще ж, ще ж воно той город, там ще двадцять сотих в мене полуниці, якої не чищ, яка не чищена зовсім. То буду старатися почистити, а потім уже будемо іншим займатися. Ось у нас полять потроху костри люди. Хоч і не можна, але куди ж його дівати? Особливо малину, яку вирізаємо стару, її обов'язково треба спалити, особливо ту, на якій є галиця. Тому що там оцей черв'ячок, який живе у стеблі, відтіль відродиться з личинки муха і буде далі нам шкодить. Ну, на цьому все. До побачення. Миру всім. До нових зустрічей.